Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося прогноз з 25 по 29, з 25 по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії Дніпро, Павлоград та Кривий Ріг. Покажіть мені, будь ласка, карти місто Дніпро, місто Павлоград та Кривий Ріг, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 25 по 29 вересня 2024 року. Дніпро, досить потужні будуть обстріли, будуть летіти і ракети, і ще якісь або авіаційні бомби, або це, ну, так багато буде дронів. Так, Павлоград. Павлоград, іде приліт, ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі. В Дніпрі йде, оце точно приліт. Оце ще під знаком питання, чи буде приліт, чи ні, чи позбивають. Та? Якщо авіаційні бомби, то ясно, що не позбивають. Якщо дрони, то ще є шанси, що позбивають. А тут іде приліт в Дніпрі. А тут в Павлограді йде у нас, бачите, приліт. Дрони теж будуть літати. І Кривий Ріг. Так, відбиття. Тут у нас що? Кривий Ріг. Є загроза або якомусь крупному об'єкту, який знаходиться біля якихось багатоповерхівок, дронова загроза така досить потужна, серйозна, або це центр, центральна площа якась і житлові будинки багатоповерхові. Ну, якесь місце, де щось таке, знаєте, важливе місце, або центральна площа, або це може бути торговий центр, або це може бути, до речі, це може бути торговий центр та багатоповерхова будівля і така крупна, велика, з великою парковкою, де багато автомобілів. І, ну, і може бути, що просто, не знаю, щось якісь, ну, якби якась інша споруда важлива, та, якась, і біля неї от житлові будинки під загрозою, і парковка, та. Ну, дивіться, дронова, більше дронова атака і несе проблему зі світлом. Можуть бути проблеми зі світлом, з водою. Так, це у нас Кривий Ріг, та? Відбиття, збиття. Тут у нас що, неспокійно. Там, де міст, якась загроза, де якийсь міст, ракетна загроза, міст, колісниця, все, що пов'язано з транспортом, з готелями, з парками, з зонами відпочинку під загрозою, та, і медичні установи. Треба дивитися по сторонам світу, щоб більш докладніше зрозуміти. Давайте ми це забираємо. Це у нас був що, Кривий Ріг. Дивимося з вами Павлоград і дивимося з вами Дніпро. Дніпро.
Ну, дивіться, там, де річка у вас, та, де ріка, де міст якийсь, ну, може бути якась прикрість, нехороші новини, тому що, бачите, карта смутку, карта ховатися. Тут у нас що йде? Тут якась ушкоджена будівля йде, ну, але при перехваті, та, йде збиття. Тут у нас що йде? Тут, дивіться, щось з якусь ракету відіб'ють, а якась таки прилетить, приземлиться. Іде приліт. Одночасно з ракетою, або навіть швидше, розумієте, або навіть швидше сигнал, ой, одночасно з сигналом тривоги, або навіть швидше за сигнал тривоги, реально йде приліт, може навіть не один, і можуть бути загиблі або поранені. Мужчина якийсь тут однозначно йде, як знаєте, може бути травмований. Павлоград, що у нас тут Павлоград? Ну, тут будуть збивати, тут йде атака на місце розташування воєнних або на якісь ресурси для воєнних, гуманітарна допомога, ну щось, або якийсь транспорт для воєнних, ну щось з тим зв'язано. Тут іде ніби збиття відбиття, але все одно йде якесь загорання, якась прикрість ще. Тобто, дивіться, і все одно якесь влучання, пошкодження будівлі, потім іде все одно якби збиття, і все одно воно спричиняє загорання, та? Все одно йде якесь загорання, Павлоград, ну але з ним швидко впораються. Обмеження, та, внаслідок якогось прильоту. Можуть бути обмеження або по світлу, або по воді внаслідок якогось болісного прильоту з жертвами, Павлоград все-таки. І тут що у нас? Дрони, автомобілі, діти. Так, діти, навчальні заклади під загрозою, щось можуть упустити, так? Ну, треба дивитися по сторонам світу. Потенційна загроза є, є велика ймовірність, що щось можуть упустити, що несе загрозу, але я не бачу загорання, я не бачу конкретно карти, яка би сказала, що дійсно воно спричинить якусь велику шкоду. Так, дивимося по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти місто Дніпро. Якщо на нього подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 25 по 29 вересня 2024 року, в який район, в яку частину Дніпра йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо дивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, місто Дніпро. Дніпро, північ, південь, на півдні йде загорання, захід, схід, центр. Ну, для центру йде, бачите, якби прикрість пов'язана зі світлом, з електроенергетикою, та, північ. За межами Дніпра, в передмісті десь, або ну, на північ від міста Дніпро йде загорання. Південь, вночі на півдні, що будуть намагатися бити по якійсь техніці, якась логістика, якісь важливі шляхи. Будуть намагатися перехватити, але є велика ймовірність ракетного прильоту на південний район Дніпра. Там, де щось з воєнними або з технікою пов'язано, так. Захід, перехват того, що летить на центр, але потім будуть погані вісті. Чому?
Чому вдень будуть повторно щось посилати, і що ракета буде вдень якась паскудна летіти. І бачите, є загроза, або хтось може бути поранений внаслідок якогось прильоту, або це, да, іде таке якесь загорання чи збиття, але все одно йде загорання, хтось може бути поранений або, ну, або гірше. Карта сили, йде приліт якийсь. Угу. Відчай. Далі йде захист. Так, східна частина загроза діткам, але тут іде інтенсивна робота ППО. Тут загроза йде навчальним закладам, але що? Ключовим є що швидше за все обмежить ту загрозу. Так, обмежить. Тут більше будуть вони на південь знову. Дивіться, на південь, потім можуть застосувати в південний район Дніпра, є під загрозою застосування авіаційних бомб, кабів. Або дуже багато дронів. Ну, це більше схоже на каби. Та, дрони будуть збивати, але якщо каби, самі розумієте, то набагато важче. Одним словом, південний район, потім через кілька днів або через деякий час все одно знову є загроза загорання житлових будинків. І навчальним закладам йде загроза. Так, що у нас тут йде? Та, йде, дивіться, перехват, і все одно йде знову ж таки якась будівля, буде пошкоджена, буде горіти на півдні. Так, центр. Акцентую увагу, що з півночі будуть летіти на центр шахіди. І дрони-розвідники, ну, будуть їх намагатися збивати. Ну, взагалі найбільша загроза – це ракетна для вас. Дивимося з вами Павлоград. Пам'ятаємо, що мої розклади, вони не дають 100% гарантії, що саме так все і буде, тому завжди треба вірити в те, що можна змінити своїми думками і молитвами, ну, якби варіант долі, тобто зійти на якийсь інший сценарій долі, більш легший, більш кращий. От, вони лише, карти лише